Продовжуємо ефір з Андрієм Юсовим, речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, для початку, якщо можна, поділіться, будь ласка, інформацією, як почуваються офіцери розвідки і дружина пана Буданова, які, ймовірно, були отруєні, і про що повідомляв також і сам ГУР.
Стан здоров'я зараз задовільний. Пройдений курс лікування в українській клініці, і завдяки тому, що вчасно звернулися і зреагували професійності українських лікарів, зараз все добре. Але в подальшому буде продовжений медичний нагляд, регулярні обстеження, і це тривалий процес.
Угу.
Триває також розслідування, ним займаються підрозділ власної безпеки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І, звичайно, цим, цим питанням зараз ретельно займаються спеціалісти.
Розслідування проводить тільки внутрішня структура ГУР, чи також зареєстровано якесь кримінальне провадження у зв'язку з замахом на життя?
На даному етапі, згідно закону України про розвідку, проводиться внутрішнє розслідування.
Якщо я правильно зрозумів з ваших слів, життю е, не загрожує нічого нікому з отруєних.
Це складний, такі випадки надзвичайно складні і потребують постійного спостереження. Маємо надію, що нічого не загрожує.
Угу. Дякую. Е, тоді до шторму минулого тижня, та вже поза минулого тижня, серйозний шторм, циклон, який прийшов з Середземного моря, спричинився до руйнувань в окупованому Криму і постраждав також, очевидно, і Керченський міст. Повідомляли про те, що його загороджувальні перепони, які там росіяни виставили для того, щоб блокувати українські атаки по Керченському мосту, зазнали серйозних пошкоджень. І скажіть, чи відомо нашій розвідці щось про стан цього мосту на цей момент і як швидко росіяни можуть полагодити поламане?
Так, мова йде не лише про міст, також серйозних руйнувань зазнали ворожі так звані захисні споруди і в Севастополі, і в Новоросійську, зокрема. І, звичайно, ворог абсолютно справедливо побоюється, що цим скористаються українські служби без... українські сили безпеки і оборони. Ми не будемо розкривати всіх секретів, але так, їхній внутрішній дедлайн за два тижні усунути ці недоліки. Ну, зрозуміло, що Україна чекати також не буде.
Е, крім мосту, які ще нюанси пошкодив цей циклон в Криму у Росії?
Ну, Севастополь і Новоросійськ, зокрема. Тобто, зрозуміло, що Кораблі Чорноморського флоту держави-агресора не почуваються наразі себе в безпе... не почувають себе в безпеці, і частина з них через це, зокрема, знаходиться зараз на рейді. Тобто погода тут внесла свої корективи.
Угу. Ну і ми бачимо, як росіяни активізовують свої наступальні дії в районі Бахмута, Авдіївки і Мар'їнки. Що нашій розвідці відомо про плани росіян? Наскільки вони взагалі е, сконцентровані на, тільки на цих точках, чи є ще, що зараз ставить за мету російське воєнне керівництво е, на окупованих українських землях?
Зараз активні зіткнення фактично по всій лінії фронту із застосуванням всього спектру озброєння, але так, звичайно, найгарячіші точки, власне, ті, які ви назвали. І е, зрозуміло, що наближається вже кінець року, і російському диктатору, цьому режиму е, треба про щось говорити, треба про щось звітувати. Тому вони, не шкодуючи е, ані засобів, ані сил, тобто мова йде про е, живу силу противника, ті самі м'ясні штурми, попри великі втрати і ліквідованими окупантами, і пораненими, продовжують спроби наступальних дій. Зрозуміло, що ситуація там складна, зокрема з пропагандистською метою, вони на цьому напрямку справді зараз зосереджені.
А в них є якісь чергові дедлайни? Путін уже неодноразово виставляв дати, до яких збирався захопити там територію Луганської області чи Донецької області. Зараз логічно припустити, що він хоче якусь фразу ввернути в своє новорічне привітання росіянам. Щось таке знаєте?
Ви дуже слушно зауважили, людина, схожа на Путіна, має звертатись до населення тієї території, яка називається Російська Федерація наразі, і там про щось треба говорити. І, власне, якихось здобутків в цій промові у них сьогодні дуже важко закласти. Ну, зокрема, так, і до, і до цього звернення готуються.
Дякую, пане Андрію, що поділилися інформацією, якою, звичайно, може поділитися розвідка. Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.